Усім великий привіт, Mohito. Одразу побачила класну локацію. А така більш святкова, які човники і поєднано з сумкою, і є чокер чи пояс. Зараз все будемо дивитися на цю красоту. Можна до цієї золотистої спіднички. Вау, ось ці човники. І золотистий там є чокер. Ну, подивимося на цей фешн маленький міні-корт. Дуже красиві човники в золотому кольорі, з гострим носочком. дві тисячі сто гривень. Тонесенькі, симпатичні золоті підбори, вони такі легенькі-легенькі. Є чокери в чорному кольорі. Тут може бути як на шию, на руку використати як пояс, якби з органзи. І є в золотому кольорі, я бачу теж. Ось є і в золотому кольорі, що можна доповнити свій образ. шістсот гривень ціна. Є ось такі красиві з оксамиту босоніжки туфлі з бантом. Гострий носочок теж. дві тисячі сто і прекрасна сумочка з квіткою, наскільки вона красива, з таким підвісом в формі квітки, з шармом, тисяча сімсот гривень. Ще мені сподобалося ось такі в стилі ах. І це натуральна шкіра, це натуральна замша. дві тисячі гривень з хутром всередині. Симпатичненькі досить. Так, тут вони не скріплені, можна подивитися. Досить легенькі, і це натуральна замша. Польський бренд, досить якісні речі, перевірені і мною, в тому числі. І можна доповнити шапкою. Це шерстяні, бачу, шапочки і сумки з хутром. Яка красива шапочка. А в коси з заворотом, м'якесенька. В складі шерсті ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. З брелочком металевим Mohito. Ідеально підійде до цих ах. Ух ти, яка краса! Як тут все красиво. До речі, ось ці чоботи я вже бачила на дамах в місті. Це місто Львів. В новинках ось такий джемпер об'ємної в'язки. Красивий, під шию навіть трішки з такою стієчкою. Но мені сподобався. Поєднання сірого і сірий, і він переходить в світло-сірий, темно-сірий із білим. М'якенький. Ух ти, називається.
Ну і зараз знижка тисяча шістсот гривень. Супер, одинадцять відсотків знижки. Оверсайз, легесенький і м'якенький. В складі акрил, поліестер і еластан. Кого зацікавили такі чоботи з принтом, з тисненням під рептилію з гострим носочком і підбори чарочка. І їхня ціна дві дев'ятсот. Базова чорна сумочка на одну ручку. Зараз двадцять чотири відсотки знижки, тисяча триста гривень. Така сумочка ще є в рижому кольорі. Навіть краще мені сподобалося. Бачу багато досить знижок, є ось така шубка. Має візуальний вигляд як норки. Вона легесенька, до речі. Зсередини ось так, ніби натуральна замша. Ну, не є важка, це більш текстильний оцей а, виворіт, чим шкірзам. Ціна була три триста, зараз дві триста. Тисячу гривень знижки. Я так розумію, непогано. Практично тисячу гривень знижки. Ось такий ще бомбер з хутром всередині, з гумкою понизу, так як бомбер, так він підігнутий якби такою бочечкою, ну класний досить. Так, і тут теж ніби вигляд має норки, комір три триста, красиво, досить. Так, я бачу тут теж багато новинок шапок і рукавичок. І навіть можна підібрати в колір. Ось, наприклад, такий колір, як м'ята. І м'ята до такого якогось гірчичного, але з зеленим підтоном. Ну, швидше всього, м'ятний. тисяча чотириста гривень, і це преміум лінійка, це шкіра. Ось такі шкіряні рукавички. Класні. Вони є в такому ще кольорі шкіра. До речі, шкіряних рукавиць вже показувала неодноразово, і речі з кашеміру тут бувають. А, люблю цей бренд. Багато хто теж пише, що любить. От шкіра знову м'якесенька, лаєчка така. І в чорних кольорах є. Тут же шкірзам шістсот гривень. І це шкірзам з хутром чи ні? Так. Зараз тут я не можу вам сказати. Не бачу стиснення. А, це шкіра. От є шкірка, це шкіряні рукавички. І ось такі навіть є шапки. Тут є шерсть. Так чи ні?
Mohito не написано, важко всередину дивитися, шістсот гривень, думаю, що шерсті немає. А ось тут салатові і рожеві, можливо, якась частинка є. Я не буду дивитися всередину, тому що це однією рукою важко. Ну, класні є шкіряні, є з шерстю багато. А ось, наприклад, ось такі шапочки. Так, Mohito. Чорні, без яких-небудь деталей. І ціна шістсот гривень. Ну, тут, якщо є, то п'ять відсотків від сили шерсті за такі гроші. А от ще шкіряні є, я їх показувала, верх замша, а знизу шкіра м'якесенька. Преміум лінійка, шкіра тут написано. тисяча чотириста гривень. Ось такі рукавички. Ну і пуховиків тут теж є досить. Отакі пуханчики, написано пух пір'я. В такому сталистому кольорі зараз покажу. І от базовий чорний. Класний пуховичок досить. Це пальто. Подивіться, яке воно класненьке. З капюшончиком. Сподобалося, до речі, воно досить легеньке, бо деколи бувають пуховики, вони досить важкі. А це просто пух, реально. Не напхали туди пір'я важкого. А це такий хороший пуховичок. Ціна п'ять шістсот. Ну, вартий він свої гроші. І ще в такому кольорі є. Колір якби сірий, до такого трішки з відливом сталистого, пух пір'я, ну і п'ять шістсот. Ще такі є черевики в стилі Аг, натуральна шкіра. Це натуральна замша. Супер. В чорному кольорі є і в бежевому. В двох кольорах. Ціна дві тисячі гривень, ну, враховуючи, що це натуральна замша, то якби нормальна ціна. Ще вверху ось такі вон е, з натуральної шкіри є сумки рижі, але як її там дістати? Так, ці сукні, не пам'ятаю, я показувала, не показувала, бачив хтось чи не бачив, в стилі вінтаж, в стилі бабі дол, така жіночна, з оксамиту, тисяча дев'ятсот гривень. І ще є в такому а, кольорі, як фуксія, до малинового, така ж сама модель. Красиві сукні, вихідні. Хто любить такий, такий стиль, то прошу сюди. Ось в такому ще красивому кольорі. Жаль, що вони не повісили таку акцентну сукню. Такі ще є чорні і в червоному там кольорі.
Так, багато суконь, довгих, коротких, багато додавалося. А, в'язаних. Їх так повісили разом, але я йду до цієї золотистої блузи, бо я її не бачила. Показую більшість новинки, чого не показую, а пишуть в коментарях, що я оминула, то ця річ була в інших моїх відеооглядах і вона не є в новинках. Це сукня, це не блуза, це сукня коротка, золотиста, красива досить, легка, на довгий рукавчик з поясочком. тисяча дев'ятсот гривень, ось така сукеночка. Ну, красиво все. Коли вона буде на вашій фігурі, це заграє зовсім по-іншому. Ось така красота. А що ще цікавого по сукнях теж бачу, додавалися білі, сині, такі в'язані, і чорні, синьо-кобальтовий колір. Красива сукня, комірчик поло в рубчик, красивий синій колір. Ось така середньої щільності в'язки, в складі є віскоза, зараз хороша знижка, тисяча двісті гривень, а ціна була тисяча сімсот. Все красиво. Ось така. А це Вікторія Гарденс, місто Львів. І така сукня є в чорному кольорі, ідентична синій. Мені подобається її довжина, і вона розширена донизу, такою трапецією, з комірчиком, базово абсолютно. Так, а ще є щось в кольорі тофі. Бачу теж сукні цупкої в'язки, такий маслянистий трикотаж. Ух ти, яка красива сукня. тисяча дев'ятсот гривень в довжині мідаксі, середньої щільності в'язки. І такі сукні є в темно-синьому кольорі теж. Так, ще сподобалися ось такі сумки. Вони вже були в моєму відео, але вони дуже красиві і варті уваги. З оксамиту і з таким шармом, з сатиновою стрічкою. тисяча шістсот гривень в чорному кольорі. І ось така в красивому кольорі бордо до червоного з таким шармиком. Така ж сама ціна. Прекрасно. В'язаний кардиган, цупка досить в'язка, це новиночки. З такими камінчиками, застібається на гузички. Одночасно якби базовий чорний, але він а, більш нарядний. Ось така красота і в складі котон. тисяча вісімсот гривень.
Ще ось такий красивий кардиган цупкої в'язки з такими гудзиками золотистими. тисяча вісімсот гривень. Має вигляд, що в складі є шерсть, зараз подивлюся. Оверсайз, досить такі плечі приспущені, він вкорочений. Ну, подобається. Красива річ. Особливо мені подобається застібка, отак призібрано, драпіровано. І в складі п'ять відсотків є шерсті. Акрил, поліестер і шерсть. Ну і вовна, і альпака. Ось скільки а, джемперів, кардиганів в'язаних, я вже їх показувала, по-моєму, що це вони в минулих відео. Покажу ще раз, швидше всього, що не було. Гудзики з натурального перламутру, дві сто. І це альпака, чиста альпака, написано. Ну, якийсь відсоток чистої альпаки, скажу скільки, тридцять один відсоток шерсті, тридцять один відсоток альпаки, тобто шерсть альпаки, то шістдесят два відсотки, це досить багато. Красиві такі кардиганчики і гудзики, вони з натуральним перламутром. Є ось такий ще бордово-сливовий колір. Не можу сказати, що він такий бордовий рижаний воїн, він такий більш пастельний, що добре. До цього кардигану підійшли б ось такі чобітки з натуральної замші, теж такий колір. Які красиві чоботи з гострим носочком. Широкі халяви, це натуральна замша. Тут з розрізиком можна завертати, підвертати їх так, виворіт робити. Підбори на високі. Преміум лінійка, шкіра. чотири тисячі гривень. Шерстяні з альпакою, ще є без застібки. А джемпери теж такий склад, дві тисячі шістсот. В рожевому, тут кольорі масла теж дуже красивий. Друзі, ми були у Mohito, це польський бренд. Тут завжди красиві, стильні новиночки. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.